Доброго дня! Ви на каналі Океан смаків, і сьогодні я буду знову готувати солодощі. Я буду готувати меренгу або, як ми більш звикли називати, безе. Це смачно, я хочу приготувати ще такі веселі безе, різнокольорові та ще й на паличках. Це дуже бюджетний смаколик, зробити його зовсім не складно, так що впоратися з ним може будь-хто, а радіти будуть усі, кого ви будете пригощати. Існують три способи приготування меренги: французька меренга, італійська та швейцарська. Я буду готувати французьку меренгу, це саме-саме такий простий спосіб. Тобто ми кладемо в дежу міксера або в якийсь посуд, посуд, якщо ви збиваєте ручним міксером, білки і збиваємо їх трошки, поступово додаємо цукор. Ось і все. Для італійської меренги треба варити сироп, для швейцарської меренги треба підігрівати цукор та білки на водяній бані. Але не будемо заморочуватися, будемо робити французьку меренгу. Є декілька правил, які треба виконувати, щоб меренга вийшла. Перше правило – це все сухе. Не повинно бути ані краплі рідини або жиру на посуді, або на деталях міксеру. Якщо буде десь волога, то білки не зіб'ються. Правило друге – можна додати у білки трошки лимонної кислоти. Вони будуть збиватися краще. Ще правило – починати збивати краще на невеликій швидкості, потім швидкість поступово додавати, і коли білки стануть такою, як говорять, співною піною, тоді поступово не весь цукор додавати, а поступово в три-чотири прийоми. І про те, скільки потрібно брати білків та цукру. Білки краще зважити і цукру взяти у два рази більше, ніж білков, білків за вагою. Я взяла, це в мене один білок такого величезного яйця. Тут сорок три грами. І я взяла вісімдесят шість грамів цукру. Тепер білок я буду класти у дежу міксеру, трошки щепотку туди кину лимонної кислоти і почну збивати.
Меренга в мене вже готова, вона така щільна, така тверда. Плиту я вже увімкнула на вісімдесят градусів. Не більше дев'яноста градусів ні в коєму разі не треба підігрівати плиту, бо меренга просто може потріскатися. І тепер я буду фарбувати меренгу у три різні кольори. Я буду використовувати, звісно, харчові фарбники. Тепер я розстілаю на стіл харчову плівку і буду викладати на неї меренгу різних кольорів. І тепер треба акуратно згорнути у таку трубочку цю меренгу різних кольорів. Тепер в мене є така трубочка згорнута з меренгою різних кольорів. І я буду цю трубочку, зараз я відріжу кончик, щоб не було воно там замуровано, да? Відкрите, щоб було. І цю трубочку я буду класти у е, мішок з насадкою. Насадка в мене ось така, номер триста тридцять три, вона називається «Закрита зірочка». І тепер я вставляю такі дерев'яні палички, і безешки у мене будуть на паличках.
Пройшло дві години, і ось в мене такі безешки або меренги вийшли. Вони хрусткі, вони гарні, вони смачні, їх можна їсти просто так, їх можна, їми можна пригощати, а ось цими на паличках можна прикрашати торт, вставити це в торт, і це буде такий топер. Дякую, що дивилися. Я сподіваюся, хтось з вас щось нове для себе е, узнав. І я сподіваюся, що ви спробуєте зробити ось такі веселі меренги.